Якщо ви п'єте гейнери чи протеїн після тренування, важливо знати, з чого там білок. Дуже добре, якщо це сироватковий ізолят. Він найкращий та має високу біодоступність. Е, Казеїн повільно засвоюється, погано перетравлюється, е, може бути алергеном. З позитивного те, що дає тривале живлення м'язам. Але треба знати, що білок з молока може містити лактозу, якщо виробник не дуже відповідальний. Яєчний білок дуже якісний і без лактози. Е, Є рослинні варіанти: соєвий, гороховий, рисовий, конопляний. Вони підходять для веганів, але часто мають неповний амінокислотний склад або нижчу швидкість засвоєння. Колаген частіше приймають для суглобів та зв'язок, але для того, щоб е, від нього була користь, потрібні вітаміни С, А, Е, е, мінерали мідь, цинк, залізо, кремній, сірка. І ще є білок із яловичини, повноцінний, без лактози. Е, Знаючи, який білок у вашому гейнері, ви розумієте, що саме отримуєте е, в цей час і та як швидко це спрацьовує.